Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Така невеличка рутина. Знову ж таки, для, ну, для, власного, для власної зручності. Я хочу сюди от зробити на один ка шістдесят два такий піддончик, поличку. Щоб складати різці, там штангель під час роботи складати і так далі. Тому що раніше в мене був отакий от піддон пластиковий, отакий від посуди. Воно і ні до чого. Воно і незручне, воно дряхле, воно з'їжджає і так далі. Я вже робив колись таку річ, правда, на один А шістсот шістнадцять, якому мені колись приходилось працювати. У мене був один А шістсот шістнадцять рік часу. Значить, суть яка? Треба зробити рамку. Рамку фанерою з кутника. Рамка має мати борти. Борти мають бути звідси, ззаді і звідси. Звідси бортів не треба. Так легше вимітати стружку і так легше стягувати щось вперед. І та рамка, щоб вона трималася на тій кришці, бо то є бляшана штампована кришка, вона така півкругла, горбата трохи. Рамка мусить мати ножки, які стануть чітко в оті от чотири потаї. Ну, якби технологія напрацьована, то така штука є стандартна у всіх токарів, які працюють. Так що нічого складного тут не буде. От. Ну що, поїхали? Поїхали. Значить, я вже поміряв, <clears throat> може комусь треба, то кажу, зразу дам розміра. шістсот на п'ятсот. шістсот сюди на п'ятсот. Коротше, варимо рамку шістсот на п'ятсот. Поїхали. Поїхали. Значить, коли я робив <clears throat> столик, в мене лишився отакий от кусочок кутника. Що він у нас має довжини? Міліметрів двісті мусимо мати. двісті двадцять п'ять. <clears throat> Значить, дивіться. Розрахунок дуже простий. Нам треба два куска по шістсот, два куска по п'ятсот. Тобто метр двадцять і метр. Так? два двадцять. <clears throat> Моя вам порада чисто від себе. Ніколи не купляйте матеріал з великими запасами. Тому що ви потім обростете тим хламом, отими обрізками, з якими не знати, що робити, і які дуже повільно розходяться. Дуже повільно. Вони скорше накоп-, накоплюються, ніж накопичуються, чим розходяться. Ніколи не купляйте матеріал з великими запасами. Коли я робив, е, возик, в мене лишився отой от кусок кутника двісті двадцять п'ять міліметрів. <clears throat> Вчора я купив Два метри кутника. То мені ото от впритик на ту полицю. І я радий, що впритик. Впритик, от не буде відходів взагалі. Тому що <clears throat> не треба мені тут три метри кутника, не треба. Повірте, простіше, простіше купити пару раз матеріал, конкретно, гарно розраховувати, купляти матеріал під конкретний проект, якщо він у вас невідомо коли чи такий самий проект повториться, ніж купляти з конськими запасами і потім не знати, що з цим всім хламом робити. О. Якщо ви робите такі речі постійно, тоді так. Ну якщо той кутник мені невідомо коли пригодиться наступний раз, простіше купити новий. Новий, свіжий мається на увазі. О, тому так. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз ріжемо два куска по шістсот і два куска по п'ятсот. Ну, з цього от куска нам не вистачить, понятне діло. Ми маємо доварити встик. Доварити встик. О. Так. Гаразд. Ставимо, відмічаємо, зажимаємо і ріжемо. Ну, коротше, ніякої тут вищої математики, як завжди, нема. Поїхали. Так, ріжемо. Ріжемо, ріжемо. Ну і раз. Раз на шістсот. То буде зараз другий раз на шістсот. Кутник обійшовся мені рівно в п'ятдесят гривень. Купив.
Так, наступний кусок відрізаємо на п'ятсот. На п'ятсот. Питали, чому не використовую м- пилу торцову, так? Відрізну, маятникову пилу. Зараз я вам спробую пояснити. Для неї треба зробити, їй треба поставити якесь конкретне місце. Вона дуже сильно б'є іскрами в стіну. І треба зробити такий якби ящик, в який іскри будуть ловитися. Поїхали. Так, тепер з тих двох огризків у нас має вийти ще один кутник на, на п'ятсот, так? От, п'ятсот двадцять, бачите? От це називається безвідходне виробництво. Е, значить, як робимо? Беремо зачисний кружок, знімаємо такі фаски поглибше, щоб зварити в стик. Так. Щоб зварити кутник в стик, дуже просто. Ми його кладемо так от на той кутник. І той на той кутник. Можна всередину вкладати, можна так. То як можна отак. Головне, щоб нічого не стирчало.
Так. Отакого. І зараз зваркою ловимо і виставляємо. Поїхали. Зібрав на прихватках, отак от прикидаємо. Вроді добре. Рівно. Прихватки тут, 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 тут і тут. Ну. І тепер, тепер варимо. Варимо. Питали мене, чому маска не хамелеон. Я вам чесно скажу, що я того... Я, я пробував варити. Мені не сподобалося. Я не знаю. Щось я привик по старінки, як то кажуть. Так. Варимо. Так. І отак от відрізаємо. Досить швидко пішло. Так. <clears throat> Зараз ми то діло трошки підзачистимо зачисним кружком. І буде окей. І вирізаємо на... <clears throat> Так, давайте зразу то от зачистимо. Зачищаємо і розмічаємо і ріжемо в розмір п'ятсот міліметрів. Так, вирізаємо в наших кутниках полки під зварку.
Так, ну я вже не став показувати ті, той примітивізм, зварив рамку. Тут спереду я позбивав кути, щоб не поранитися. Ззаді не збивав їх, вони якраз там мають бути. І були приварені чотири отаких от трубки. Висотою п'ятдесят міліметрів трубки і насверлені отвори, щоб фанеру прикрутити. Коротше, я це зараз діло обезжирю і пофарбую. І, і що? А потім вчіпимо фанеру і просто тако вставимо в станок та й все. Поїхали. Так, ну що, ставимо. Покрасив я чорною фарбою і фанерку примастирив. Ну, ще таки не зовсім суха рамка, тому я... О! Ну, зазор сюди однаковий, значить стало. О, ну тепер що? Тепер я сюди собі можу наскладати. Я буду бачити, що воно і як воно. Ну, класично, отут, в тому місці. Тут буде лежати штангель. Мій, в мене на, на один ка шістдесят два стабільно штангель тут на двісті п'ятдесят мусить бути. От. І різці такі самі основні, самі ходові. <clears throat> Там прохідні, різьбові і так далі. Ну, коротше, я тут заскладаю собі. Ще що хочу сказати, що отам от, отам от у мене є така, якби, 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 зараз я вам покажу. Такі, коротше, <clears throat> кольця приварені. І тут от оправки. Ну їх катастрофічно мало. То я, напевно, зроблю сюди ще якусь таку штуку похожу, але без, не з кільцями, а просто отворів на сверлю. Бо от їжу я зробив як? Я зробив отут таку етажерочку з отворами. І отут ще в мене, та?
Алло. Добрий. Так. От. Ну, коротше, то є ваше місце, то є ваша, ваша зручність, то ваше, ваше все. Я не знаю, буду стелити сюди гуму чи не буду. Подивлюся. Ну, одним словом, якщо сюди нападає стружка, то я її взяв отак от вперед і вимів. Борт спереду не потрібний. Ключу воно не заважає. Резину стелити, я не знаю, треба чи не треба. Ну, експеримент простий. шістсот оборотів. Я не знаю. Я думаю, не треба. Я думаю, не треба. Нічого не дребежить, нічого не скаче, так що. О. Так, ну що. Коротше, я спочатку хотів робити ту тумбочку, о, тумбочку, поличку двохповерхову. Тобто один поверх, а другий отак от в половину, в половину довжини другий отак. Але я потім відмовився і добре, що не зробив, тому що по традиції отам ззаді, коли отут зверху є ще один поверх, отам ззаді набира, набира, набивається всяка непотрібна фігня, і звідти потім її дуже тяжко дістати. О, ну, отаке, така поділка. Примітивізм. Примітивізм. В принципі, все.